Слава Україні! В етері 5 хвилин на головне. Кількість жертв після ракетного удару по Запоріжжю зросла. Росія продовжує отримувати зброю із ЄС. Апеляційний суд скасував арешт на 700 тисяч гривень Олександра Крупи. Минулої доби в області сталося 10 ДТП. Про це та інше розповім в подробицях. У Запоріжжі вже 10 загиблих внаслідок ракетного удару, який Росія завдала 10 грудня по приватному медзакладу. Очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров вранці повідомив, що рятувальники дістали тіло жінки з-під завалів будівлі. Постраждало 22 людини. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Під завалами будівлі, ймовірно, ще є люди. Журналістське розслідування «The Insider» показало, що компанії з ЄС, США і Туреччини активно постачають зброю до Вірменії, Грузії, Казахстану, Киргизстану та Узбекистану. За 3 роки експорт зброї до цих країн зріс у 2,5 рази. Експорт гвинтівок з Італії до Вірменії збільшився майже у 30 разів. Киргизстан, який не купував зброю в Італії у 2020-2021 роках, отримав 4434 одиниці у 2023. Туреччина за цей період збільшила експорт зброї до Грузії з 8 тисяч одиниць до 18 тисяч 843 одиниць. Вчора, 11 грудня, Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду скасувала арешт, накладений на банківський рахунок колишнього очільника пенсійного фонду Хмельницької області Олександра Крупи. Йдеться про 700 тисяч гривень. Про це повідомляє Суспільне. Адвокат Олександра Крупи Іван Костюк вважає цей рахунок, він не може бути причетний до незаконного збагачення очільниці МСЕК Тетяни Крупи, адже він використовується для отримання заробітної плати. Натомість прокурор вважає, що ті кошти, які є на рахунку Олександра Крупи, є речовими доказами, тому для накладення арешту є всі підстави. Він не заперечує, що зарплату туди нараховували, проте на рахунок також надходили й дивіденди від організацій, які теж є у цій незаконній схемі. Все ж суд підтримав апеляційну скаргу сторони захисту Олександра Крупи та скасував арешт цього рахунку. У Головному управлінні Національної поліції області поділилися оперативною обстановкою за минулу добу. Тож 11 грудня до підрозділів поліції надійшло 525 повідомлень про події та правопорушення, із них 118 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху було складено 116 адміністративних протоколів, з них 6 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано також 10 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 659 повідомлень від мешканців області.
Може бути гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні у межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Окрім того, із 12 до 15 години планується і знищення вибухонебезпечних предметів на колишньому військовому полігоні у місті Старокостянтинів Хмельницького району. Зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. На Хмельниччині 12 грудня погодинні відключення діятимуть упродовж усього дня із 7, власне, до 22 години. Здебільшого обмежуватимуться дві черги одночасно. Про це повідомили у прес-службі АТ «Хмельницькобленерго». Також сьогодні заплановані планові роботи на електромережах в обласному центрі. Тож без електропостачання до 17 години можуть залишитися мешканці будинків на 9 вулицях. Це Коцюбинського 4, Інститутська 1, а також вулиця Вайсера, Героїв Крут, Басейна, Кам'янецька, Симона Петлюри, Сковороди та провулок Басейни. За якими саме адресами не буде електрики, дізнавайтеся у нашому телеграм-каналі, скануйте QR-код та будьте поінформовані. У Хмельницькому водоканалі повідомляють про призупинення водопостачання у зв'язку із проривом водопроводів. До 15 години не буде води по вулиці Шухевича 2/1, 4, 4/3 та по вулиці Гонгадзе 18/1, 20, 20/1. Дещо довше триватимуть ремонтні роботи, а відтак призупинять подачу води на вулиці Зарічанській, будинки, починаючи із адреси 6/1 по 6/6, а також будинки 8/1, 8/2, 8/3, 8/4, 10/4 та на проспекті Миру, а саме будинки 78/5, 80, 80/1, 80/1А, 80/2, 80/3, 80/4 та 80/5. Орієнтовний термін завершення цих робіт – 20 година. І наразі це все, про що встигаю розповісти. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не пропустити важливих новин. Ми вам дякуємо за довіру, а силам оборони за захист. До зустрічі в етері.